Один з центральних матчів 13-го туру екстра-ліги, в якому зійшлися рівненський «Кардинал» та львівська «Енергія», завершився мінімальною перевагою господарів. Енергетики втратили нічию на останніх хвилинах зустрічі.
Результатом задоволений, бо перемога завжди є перемога, і три очка добули в копілку. Ще й по ходу обійшли «Енергію». Як говорили ще перед грою, що це була гра за 6 очок. Значить, по самій грі, так як ми планували, гра видалась, ну, по такому сценарію, як ми думали, що піде. «Енергія» команда, яка там не дає грати, пресингує, не дає довго думати.
Першу половину першого тайму краще провели львів'яни. Енергетики дещо перегравали суперника в позиційній атаці і були ближчими до взяття воріт, аніж господарі. Рівняни в перші хвилини гри помітно нервували. Вочевидь, давалася взнаки величезна відповідальність за результат. Під час матчу здавалося, що матч завершиться нічиєю з рахунком 1-1. Однак гравцям «Кардиналу» вдалося перевернути все з ніг на голову наприкінці гри. Після обрізки енергетиків у центрі поля прийшла контратака, яка завершилась результативною передачею Валянюка на Сондака. Тезка Кардаша пробив влучно в кут воріт. Сталося це за хвилину 22 секунди до завершення матчу.
Судячи з гольових моментів, які були створені як нашою командою, так і «Кардиналом», в принципі, нічия була більш закономірним рахунком. В другому таймі зуміли додати, незважаючи на те, що пропустили гол, зуміли зрівняти, мали велику кількість моментів, щоб реалізувати та вийти вперед. На жаль, цього не сталося. Не завжди перемагає той, хто більше створює. Кардинала сьогодні була краща реалізація, тому у нас є час, щоб підготуватися до матчу Кубку, щоб виправити помилки і грати більш впевнено і здобувати перемогу.
Заключні приблизно 80 секунд «Енергія» провела, граючи з п'ятим польовим. Втім, відігратися вже не спромоглися. «Кардинал», що називається, на жилах, виграв надпринциповий матч і вперше в історії обійшов «Енергію» у турнірній таблиці чемпіонату. Віктор Терещук у ритмі подій.